Давайте ближче познайомлю вас із другою половинкою Андрія. Її звуть Анастасія. Вона народилася в Дніпрі, здобула освіту архітектора-дизайнера, цікавиться малюванням, займається вивченням іспанської мови та ходить у тренажерний зал. По всіх світлинах в її соцмережах видно, що тренування вона точно не пропускає. А от щодо мови, вважає, то не є проблема, адже в Іспанії вона не один рік, тому іспанську володіє вже ідеально. А хочете цікавий факт? Коли Лунін грав за Дніпро, Анастасія вболівала за донецький Шахтар, гра якого їй дуже імпонувала. І дівчина хотіла, щоб Андрій виступав саме за команду з Донецька, але він перейшов до Зорі, тому мрія дівчини не здійснилася. Хоча навряд зараз вона про це жалкує. Настя активно веде власні соцмережі. В Інстаграм за нею слідкують більше 180 тисяч підписників. Там вона показує розкішне життя в Мадриді, а також особисті фото з сином, який є просто копією Андрія. Ну і звісно, показує, як вона допомагає Андрію тренуватися. Справа в тому, що далеко сім'ї Луніна ходити не треба, адже на їхньому подвір'ї є власне міні-футбольне поле та ще й ворота. Саме там Анастасія ганяє Андрія по всьому периметру. І правильно робить, розслаблятися, коли ти воротар Реала, не можна ніколи. Хоча іноді треба.